Нещодавно пастор Елвін закликав всіх повернутися до мап бажань. Він закликав людей зробити мапи бажань. Сказав: якщо на вашій мапі бажань немає пункту про душі у царстві, це не Боже бачення для вас. Важливо розуміти призначення кожного дару Божого. Що б ви не робили? робіть це для господа, задля слави Божої, задля слави Божої, бо коли він прославляється, люди дізнаються про те, який він кріс. Ти казала про вище мислення, про різницю між благочестивими та егоїстичними амбіціями. У мене для цього є простий тест. Як я реагую, коли хтось отримує похвалу або визнання? На якій як вважаю, заслуговую я. Якщо моє серце каже, о, це так. то ж, справа була більше в моїх амбіціях аніж в проповіді царства чи Ісуса, я маю велику честь виступати на багатьох конференціях і скрізь. Це все одно, що вийти співати після рок зірки, Вона неймовірно талановита у проповідях і спілкуванні. Ви навіть не уявляєте, скільки разів люди казали мені: мабуть, тобі важко виступати після кріс Кейн. А я відповідала їм: насправді ні. Якщо я так би мовити, лише потраплю до команди, то хоч вона і заб'є гол, я все одно отримаю свій кубок. Моя мета, щоб люди почули Євангеліє, і я можу бути у тілі Христовім ким завгодно. Тому я вважаю, що для нас головний тест, які в мене є амбіції: праведні чи егоїстичні. Що ти відчуваєш, коли когось поруч хвалять, і людина отримує визнання, особливо коли ти вважаєш, що причетна до її успіху, але ніхто не знає твого імені. Це дозволить швидко побачити твій справжній. Ажній мотив так, це правда і це те в чому ми маємо перебувати у моїй плоті. Я кажу про себе у моїй плоті, нема нічого доброго. Кажу як представник музичної індустрії. Ми маємо повсякчасно перевіряти себе, приходячи. До Христа справа не в тобі, а в Ісусі. Важливо звеличувати Його ім'я, аби люди могли зустрітися з ним. коли я молюся перед тим, як робити щось. Я кажу: Дух Святий, прийди, бо якщо прийду лише я, нічого не відбудеться. Нічого». Ось чому так важливо, аби ми розуміли, що благочестиві амбіції це ті, що приносять честь. Йому наша плоть воює проти духу. Справа не в якщо, а в коли це повсякденна війна. Ми маємо повсякденно приносити свою плоть до Христа, і ми робимо це, коли коримося йому. Ти запитуєш себе, що я відчуваю? А Дух Святий відповідає: Знаєш, це було погане відчуття, це не я. І ми маємо бути швидкими на каяття. Не треба засмучуватися, впадати в депресію, слухати, як ворог каже, що ти нічого не робиш для Бога. Ні, ні, ні. Ви маєте зв'язати це і рухатися далі. Навчіться впізнавати це, бо інакше плоть захопить нас, і ми будемо легко керовані егоїстичними амбіціями. Так. Смиренність це не сором. Смиренність це не коли ти думаєш про себе гірше. Це коли ти менше думаєш про себе. Багато хто думає, якщо я скажу горе мені, я така брудна, я гірша за останнього хробака, то це буде проявом смиренності. Ні, по-перше, справа не в мені. Це лише нарцисизм в гарній обгорці. Ми маємо звертати увагу на те, який Бог. Ми маємо бути впорядниками слави, бо слава належить Господу. Це не означає, що я буду привертати увагу до того, наскільки я жахлива. Я використовую це щоб розповісти про те, наскільки чудовий Бог. Я вважаю, що жінки плутають смиренність із соромом. Ми кажемо, я така погана. На нещодавно я почула це від однієї жінки на конференції. Бог явився там в силі. Люди отримували спасіння, зцілювалися. Це було неймовірно. Я звернулася до жінки, яка була у команді лідерів, що організувала конференцію, і я сказала: це дивовижно. А вона сказала: Ні, справа не у мені, це все Ісус. А я подумала, я навіть не згадувала тебе. Я знала, що це Ісус. І коли ми думаємо про наші амбіції, ми маємо питати себе, чи я думаю про себе гірше, чи я менше думаю про себе.